Там може бути і Кенія, Голландія, Еквадор, Колумбія і також місцеві наші квіти. Вам треба зрозуміти, який саме сегмент ринку ви будете займати. Вам треба, щоб вам цю квітку, а можливо разом із пакуванням, привезли все в одне місце. І ви не витрачали на це час і сили. Люди приїжджають, затарюють свої квіткові магазини квітами. Не вистачає на всіх моїх клієнтів.
Як далеко знаходиться постачальник від вас?
Перше, це віддаленість від вашого магазину. Ваш постачальник квітів має бути в доступності так, щоб ви могли безпосередньо самі поїхати і обрати для себе квіти. Тому що при відправці, наприклад, новою поштою або іншими службами доставки, вам можуть покласти квітку не зовсім свіжу, і плюс при транспортуванні вона може втратити вже свої властивості. І ви просто зіткнетесь з великим списанням.
Асортимент.
Друге, це асортимент квітів у постачальника. Багато квіткових магазинів використовують різноманітну екзотику. Там може бути і Кенія, Голландія, Еквадор, Колумбія і також місцеві наші квіти. Вам треба зрозуміти, який саме сегмент ринку ви будете займати, який сегмент букетів ви будете продавати, в якій вони будуть ціновій політиці, уже виходячи з цього, обирати постачальника, у котрого будуть наявні саме потрібні вам квіти, для того, щоб він постійно міг вам забезпечити необхідний для вашого бізнесу об'єм.
Чи є доставка?
Третє, дуже важливе, на що варто звернути увагу, це чи є у вашого потенційного постачальника квітів власна доставка. Це дуже зручно. Якщо ви на етапі відкриття свого квіткового бізнесу або вже працюєте давно, то ви знаєте, що не завжди є змога і можливість поїхати і обрати квітку власноруч. Вам треба, щоб вам цю квітку, а можливо разом із пакуванням, привезли все в одне місце, і ви не витрачали на це час і сили.
Яка ціна за квітку?
Дуже важливо звернути увагу також на ціну, тому що якщо вона дуже дешева, тому може бути не все гаразд з квіткою. Квітка може бути не дуже свіжа або з попередньої поставки. Важливо розуміти, що у кожного товару є ціна ринку. І якщо квітка в ціні ринку, значить з нею все добре. Далі ви вже приїжджаєте, безпосередньо обираєте і дивитесь на місці, які квіти ви купляєте. І ще один момент, на який варто звернути увагу, це в яких умовах постачальник зберігає квіти. Це має бути професійно обладнаний холодильник, бажано із сендвіча 100 мм, котрий витримує температуру від 2 до 4 градусів тепла. І найважливіше, це в холодильнику має міститись система вентиляції, котра буде зберігати в холодильнику постійну вологість в районі 85-90%. Якщо ця вологість перевищує 90%, то квітка починає псуватись, тому що на ній образовується конденсат і вона починає гнити. Коли ви купляєте квіти, ви не завжди можете це помітити, але коли ви їх привезете до свого магазину, ви відкриєте і ви вже будете розуміти, що ця квітка у вас довго не простоїть. У вас вже не буде того терміну, щоб її продати, умовно кажучи, від 7 до 10 днів, а за 2 дня ви її спишете.
Чи є можливість повернення зіпсованого товару?
Також момент, на який потрібно звернути велику увагу, це наявність рекламації. Тому що зазвичай всі постачальники перекидають цю відповідальність на клієнта, тобі ж на вас. Якщо у вас приїхали квіти неналежної якості, які ви не замовляли особисто і не забирали особисто, ви маєте мати право повернути цей товар або хоча б, як це в нашій компанії відбувається, ви нам надсилаєте фото, відео, звіт з зіпсованими квітами, де видно наше пакування, де видно наші стікера і штрих-коди, і ми ставимо вам цю суму за ці квіти на баланс вашої компанії. Ви можете їх використати при наступній закупці квітів.
Як постачальник веде свій бізнес?
Ви знаєте, кожен постачальник веде бізнес по-своєму. Хтось іще залишився, умовно кажучи, в 90-х роках і записує все на колінці, а хтось прогресує, іде в ногу з часом, і у нього все повністю автоматизовано. Звертайте увагу, як люди ведуть свій бізнес, щоб вам було певна зручність в розрахунках, зручність в замовленнях, щоб були зручні онлайн-прайси, щоб був зручний сайт, щоб була швидка комунікація і зворотній зв'язок від постачальника. І саме головне – це вибор менеджера. Якщо менеджер у вас, котрий представляє компанію постачальника, буде експертом, це допоможе вам зекономити величезні кошти. Тому що якщо ви тільки на етапі відкриття свого магазину або нещодавно відкрилися, то людина, котра працює на квітах, вона знає і розуміє, що саме вам треба, в яких умовах ви будете зберігати квіти, чи є у вас професійне обладнання, холодильник, чи у вас просто кондиціонер, і вона вам просто може порадити, що оці квітки, до прикладу, візьміть, вони у вас в умовах 16 градусів без холодильника простоять 2 тижні, а ці квіти краще не беріть, тому що в таких умовах вони не зможуть довго стояти, і у вас буде дуже маленький відрізок часу на їх реалізацію. Сервіс, який надає компанія постачальника, він дуже-дуже важливий. Якщо ви плануєте працювати постійно з одним і тим самим постачальником, не розпилятися на багатьох і не шукати де що дешевше обрати для свого бізнесу, я вам рекомендую обрати саме того постачальника, хто буде постійно оновлювати свій асортимент. В квітах зазвичай це відбувається таким чином. У нас поставки йдуть четвер, п'ятниця. Це йде Кенія, Голландія, Еквадор, Колумбія. Місцева квітка може постачатися 3 дні в тиждень. Це п'ятниця, середа і понеділок. Обирайте постачальника, котрий забезпечить необхідний об'єм вашому бізнесу і не скаже в відповідальний момент, що, вибачте, наразі цих квітів не вистачає на всіх моїх клієнтів.
Чи можливо мати одного постачальника квітів?
Відповідь проста. Можу розповісти на прикладі своєї дружини. Коли у нас ще в diamondpack не було свіжого зрізу квітів з усього світу, вона працювала з багатьма постачальниками і брала, наприклад, десь екзотику, десь місцеву квітку, десь Еквадор, десь інший імпорт і так далі. Звісно, коли зараз ми відкрили власний свіжий зріз, у нас величезний холодильник, вона зараз бере весь спектр квітів у нас. І ми намагаємося кожного клієнта, котрий працює лише з нами, забезпечити всім необхідними квітами. Тобто ми робимо передзамовлення, люди очікують свій товар і люди його отримують в повному обсязі. Зазвичай в квітковому бізнесі це працює так. Ми ж, звісно, зі своєї сторони Намагаємось чути клієнта, комунікувати з клієнтами, давати йому гарний якісний сервіс та асортимент. Якщо ми бачимо, що є відгук від клієнта, що не було якоїсь квітки, на наступну поставку вона вже обов'язково буде. І в необмеженій кількості, тобто можна буде приїхати і забрати свою квітку. Це не є проблема. Завжди є якісь складські залишки в гарному асортименті, і посеред тижня, навіть коли не торгові дні, люди приїжджають і затарюють свої квіткові магазини квітами.
Продаємо дорожче всіх. Це як?
Я там спілкувався з одеситами, ну, з ті, котрі одеський ринок тримають повністю квітів. І ми тут спілкувалися з одного типа, котрий тут в Києві у нас знаходиться, і типу, у нього ціни піздець які дорогі, поняв? Він все одно торгує, блядь. Спочатку думали, що людина, типу, хоче заробляти більше. А потім виявилося, що коли почали там дізнаватись, то виявляється, що він дуже дорого, ну, типу, у нього дуже дорога доставка, він купляє через сервіс там не прямий з аукціону, і це все дуже-дуже, типу, лягає на ціну. Але людина все одно торгує і продає. Це скоропорт, ціна дорожча, але у нього є свій клієнт, котрий готовий купити, типу, квітку по високій ціні. Але да, є нюанс, він купляє тільки саму класну квітку. У нього класна квітка, сама свіжа, сама найкраща. Там, якщо йде там півонія з таким бутончиком, є у нього з таким, да? Ну і ціна відповідно. І є на цей товар свій клієнт. І людина торгує дуже багато років. Тобто не обов'язково йти в якусь дешеву там сегмент, да? І, бо ти, якщо продаєш дешевий сегмент і позиціонуєш себе як найдешевший на ринку, то виходить, що до тебе будуть ті клієнти, котрі шукають найдешевше. А такий клієнт до тебе ніколи якби не надасть тобі результату і не буде купляти тільки в тебе. Він буде у тебе щось вибирати дешевше, що є, і ти далі до іншого купляти щось дешевше, до третього і четвертого. Тобто це такі непостійні клієнти, ну тобто по закону Парето це не ті люди, котрі тобі дають 80% результату. Це такі, котрі прийшли за 20 гривень, щось купили, мозг зробили і пішли далі шукати собі щось дешевше. Поняв? Типу, треба себе позиціонувати як якість, сервіс, да, і кращі квіти, і тоді ти можеш продавати дорожче. Але для цього ти треба зробити там, і щоб доставка була, і лояльність менеджерів, і щоб вони відчували, що експерти з ними працюють по телефону, що людина може щось йому порадити, відповісти, виявити там потребу, в яких умовах збирається зберігати квіти там, і так далі. І на цьому всьому будується вже, що людина, типа, довіряє менеджеру, і він їй реально, він не хоче її продати, щоб заробити на ній більше грошей. Він хоче зробити так, щоб ця людина на перспективу була з нею і працювала, і такі будувалися якісь дружні відносини. Друзі, ну що, ми розібрали з вами, як обрати постачальника на старті свого квіткового бізнесу. Сподіваюсь, було дуже корисно. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, на всі питання дамо вам відповідь, якщо якісь не розібрали в цьому відео. Далі буде цікаво.